Хордові тварини. Хордові – це тварини з внутрішнім осьовим скелетом, основу якого становить хорда. Хорда є віссю всього організму і являє собою пружній еластичний стержень. До неї прикріплюється скелет, м'язи і внутрішні органи. До типу відносяться близько сорока трьох тисяч видів тварин, що заселили моря, океани, річки і озера, поверхню і ґрунт континентів і островів. Зовнішній вигляд і розміри хордових різноманітні, так само, як їх розміри. Хордові тварини пересуваються найшвидше від усіх тварин, тому спроможні легко добути їжу й уникати небезпеки. Про їхню досконалість свідчить і той факт, що вони в ланцюгах живлення є завершальною ланкою. Високий рівень організації дозволяє однаково успішно існувати і процвітати хордовим як дрібних, так і великих розмірів. Хордові тварини, риби, ссавці, земневодні плазуни, птахи. Хордові справжні багатоклітинні, двобічно симетричні, целомічні тварини, які упродовж усього життя або на ранніх стадіях мають хорду, нервову трубку й зябра. Хордові – це вищий тип тваринного царства, який об'єднує більше сорока одної тисяч сучасних видів тварин. В Україні майже сімсот п'ятдесят видів. Хордові живуть на поверхні суші, у товщі ґрунту, у воді та літають у повітрі.